Дивіться, яка історія. Справа в тому, що в Росії все працює на війну. Я ще раз наголошую, там військова економіка, вона поставлена на військові рейки. Все, що працює на Росії, працює на війну. Навіть дороги федеральні, які Путін приказав достроїть, не будуються, тому що немає чим виплачувати зарплату. Тому вони звільняються, ну і йдуть, напевно, на війну. Не знаю, куди вони йдуть. Звільняються ті, хто мав дороги ті класти, як ви розумієте, тому що на війну є гроші, а от на соціальні проекти грошей в країні немає. Все працює на виготовлення бомб, ракет, військової техніки, танків, бронемашин. Хотіла би сказати літаків, але ні, літаків не виготовляють. Аж тут виявляється, що все це треба зупинити і, відповідно, стати жити не по-новому, по-старому, так як було до 3 роки тому. І тих, хто не хоче приймати цю позицію, кажуть, будуть тепер жорстоко карати і розмовляти з ними геть іншими фразами і словами.